Вітаємо на каналі Діаспора ю ей. Сьогодні з нами екс-народний депутат Павло Кириленко, єдиний, напевно, політик в Україні, який послідовно підтримав Дональда Трампа, Ленд-ліз та інші проукраїнські ініціативи. Вітаю, пане Павло, і дякую, що знайшли час.
Вітаю, Богдан, да, радий, радий вас бачити. І дійсно, на жаль, ситуація в Україні така, що послідовність в наших політиках шукати, ну, це дуже-дуже велика розкіш. Тим не менше, я такий не один, в мене є соратники і люди, які мене підтримують, і нашу ідею підтримують. Тому
Я радий чути, тому що дуже важко знайти адекватних людей, які б повністю розуміли, що відбувається в політиці США, хто такий Дональд Трамп, чи є альтернатива захисту України, наприклад, НАТО. Сьогодні про це поговоримо. Я думаю, що було б дуже добре, якби ці люди об'єднувались і допомагали розуміти суспільству війна і все те, що зараз відбувається, це наслідок такої пропагандистської кампанії інформаційної війни. Військовим способом Україну здолати дуже важко. Але коли інформаційно розділити суспільство, назвати союзників ворогами і навпаки, це буде в десять разів чи в сто разів дешевше захопити країну, не тільки Україну, будь-яку іншу країну. Я хочу, щоб ви, пане Павло, розповіли про ситуацію, яка зараз, і перейдемо далі до цього способу захистити Україну кращого, ніж НАТО.
так, Богдан, я просто кілька слів скажу, що дійсно існує в українському політикуму велика заангажованість. В засобах масової інформації теж велика заангажованість, тому що от всі кажуть, як під копірку. От є певні темники, які роздаються нашим журналістам, блогерам, і вони постійно розповідають те, що вигідно українській владі, а українській владі вигідно те, що вигідно демократичній партії С Ш А, те, що вигідно адміністрації Байдена або клану, який за ним стоїть. І через це ми, ну просто я переконаний, да, зараз багато людей в Україні прозріли і все це розуміють, що власне через це в Україні і почалася війна. Ну, от зараз ситуація така відбувається. Влада намагається звалити вину на те, що коїться все в Україні, на те, що є, є певні програші в військових діях. Все намагається звалити на когось із-за кордону. На Дональда Трампа, на Віктора Орбана, який зараз, ми пам'ятаємо, нещодавно їздив зі своєю, так сказати, дипломатичною миротворчою місією по світу і намагався якось, ну, допомогти Україні вистояти в цей час, тому що зараз в Україні дуже складний час. Зараз просто державу розривають внутрішні конфлікти. На початку цього року я сказав, що цей рік – це рік, власне, чи іспиту, іспиту для українського суспільства на, в плані розколу. Чи витримає от, власне, український народ цей іспит? Суть цього іспиту полягає в наступному. Наскільки звичайні громадяни і військові, наскільки вони не дозволять посіяти ворожнечу між собою. Тому що в нас почали от запускати такі терміни, да, які вже сами, самою своєю назвою сіють розбрат, ненависть, ворожнечу в суспільстві. Зокрема, такий термін, як ухилянт. От влада придумала такий термін під назвою ухилянт, і з одного боку людей, які ще не пішли воювати, які ще не пішли в армію, їх намагаються таким чином налаштувати проти військових. З іншого боку, військових налаштовують проти цивільних громадян, які ще не воюють. І от зараз у нас саме по цьому принципу відбувається дуже серйозний розкол в суспільстві. Коли влада зрозуміла, що вона трішки, ну, реально перегнула палку з цим розбратом, вони почали говорити, що це все російське ІПСО. Але, наприклад, можна ж запитати, ну а хто ж придумав цей термін «ухилянт»? Тому що в самому терміні вже знаходиться оце зерно розколу і розбрату українського суспільства. От, наприклад, на даний момент в Україні в інформаційному просторі обговорюється така наступна річ, це в контексті, в контексті перекладання відповідальності з української влади на якісь інші зовнішні фактори або інших політиків закордонних. От зараз обговорюють колонку і слова Боріса Джонсона про те, що він сказав, що він з Трампом порозумівся, він розповів Трампу про важливість України для західного світу. І в той же час він кілька слів там написав таких речей про те, що, ну, напевно, треба буде піти на якісь поступки. Напевно, все ж таки доведеться дійсно сідати за стіл переговорів, домовлятися і так далі. І, можливо, там якийсь окремий статус там російській мові доведеться надати. Напевно, треба буде погодитись на якийсь там окремий статус Криму і так далі. Ну, тому що насправді в Україні і, очевидно, вже в Європі, да, у всьому світі розуміють, що вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – це, на жаль, питання, яке неможливо вирішити сьогодні, виходячи з того, що Україна досі не має потужної авіації, Досі немає всього того озброєння, про яке нам розповідали на початку дві тисячі двадцять другого року, навесні дві тисячі двадцять другого року. Нам розповідали, нам казали, нам, у нас, розумієте, у нас всі новини, всі новини в Україні оці два з більшим вже років, вже третій рік, вони е, звучать так. США нам дасть там двісті мільйонів, зараз нам е, Британія ще там щось дасть, зараз там Зеленський підписав якусь там оборонну угоду з, там, з Норвегією, зі Швецією, там, з, зі всіма там країнами, там, з Зімбабве, да, там, і так далі. І це подається, що ну от терпіть, терпіть, почекайте. Ще от, от завтра нам ще там щось дадуть, і ми обов'язково переможемо. Повний цирк, це клоунада, так не робиться. Війна тим більше так не робиться на таких речах. І от сьогодні вони кажуть, Борис Джонсон поганий. От е, це от новини, заголовки новин і головні тези проплачених блогерів Банкової сьогодні про те, що поганий Борис Джонсон, бо він же ж навесні двадцять другого року, він нібито, виявляється, сказав українській владі не домовлятися, зірвав переговори, які проходили в Стамбулі, і сказав, що будемо воювати. Але в мене виникає питання, а хто вам сказав, що це Борис Джонсон зірвав, зірвав ці переговори? Це зі слів кого? Це зі слів Арахамії? Ми віримо Арахамії? Якщо зі слів Арахамії Борис Джонсон зірвав ці мирні переговори, да, цю домовленість, а я хочу сказати, що в українців вкрали перемогу. Навесні дві тисячі двадцять другого року в українців реально вкрали перемогу, тому що якби оті домовленості були підписані, досягнуті, це була би наша перемога, враховуючи той стан економічний, фінансовий, військовий, в якому ми знаходились. Для нас була би це перемога. Арахамія каже, Борис Джонсон винен. Якщо Борис Джонсон сказав Зеленському, давайте продовжуйте воювати, то, напевно, треба ж було отримати від Бориса Джонсона якісь гарантії по зброї, яку нам передадуть, да, про, про, про підтримку там і про все інше. Якщо цих гарантій не було, то, може, і не треба було слухати Бориса Джонсона. Але я вважаю, що тут маніпуляція відбувається. Тому що, я, ми, тому що ніхто не знає суть розмови між Зеленським та Борисом Джонсоном в березні, там, квітні і червні дві тисячі двадцять другого року. Ну реально ніхто не знає. Але пропагандисти нам кажуть, що у всьому винен Борис Джонсон. А моя аналітика каже, що Борис Джонсон якраз пропонував зовсім інше. Він пропонував утворити новий геополітичний, військово-політичний союз між Україною, Польщею, там, країнами Балтії.
Так.
Но наша ж влада на це не пішла. Так що ж ви тоді винуватите у всьому, там, скажімо, Бориса Джонсона?
Я трошки переб'ю вас, тому що ну, ми, ми розглядали ці питання, і вся інформація, практично, яка в українському інфопросторі, це частина інформаційної війни І, як правило, або російська частина пропаганди, а інша частина – це пропаганда демократичної адміністрації Байдена. Виявляється, що сто сімдесят п'ять українських ЗМІ фінансуються через канали допомоги різні. Один із них ю ес ей ді. Практично це всі українські ЗМІ, блогери, вони виконують замовлення. Та участь головних медіа нівелює повністю порядок денний України, що саме головне, і звертають увагу на якісь другорядні речі. Ленд-ліз, тема, яка б врятувала сотні тисяч людських життів, і війна була б закінчена, вони цензурують. Ми мусимо зрозуміти, що вони працюють проти України, на користь демократичної адміністрації Байдена, яка у змові із Путіним. Це звинувачують Байдена в цьому сенатори США. Тобто орієнтуватися на українські ЗМІ, блогерів та марафон – це абсолютно себе обманути. Тому я б радив би нашим глядачам, слухачам брати першоджерела. Першоджерела можна знайти без цензури, це в Твіттері. Якщо Дональд Трамп – це трус, його соціальна мережа. Або повністю інтерв'ю слухати, якщо на Ютубі не вирізки, а повністю. Ми робимо для цього переклади, наприклад, остання промова і так далі. Тому що пропагандисти, вони працюють на ворога. Як би це сумно не звучало і парадоксально. І з цього ми повинні виходити. Все, що вони говорять, потрібно перевіряти з кількох джерел і на це орієнтуватися. Наприклад, ми знаємо, що було прийнято допомогу в квітні. Чому ніхто про це не говорить зараз? Скільки Україна отримала допомоги? І якщо ми перейдемо на офіційний державний сайт уряду США, ми можемо побачити, що Україна отримала останній одинадцятого липня на шістдесят один мільйонів доларів. Це жах. І з двадцять четвертого року ви можете порахувати, тут менше двох мільярдів доларів. Говорили шістдесят три. Коли ми піднімемо офіційні документи, ми, ми бачимо, що по цьому каналі, от, наприклад, пі ді ей, президент Байден може за години відправляти допомогу. Вже пройшло майже скільки? Три місяці. На кого працює адміністрація Байдена? Ми бачимо звіт Конгресу також за травень двадцять другого. Ми бачимо, скільки Байден витратив. Минулого року понад чотири мільярди залишилось, і зараз навіть два не витратив. Залишається величезна сума. Я підозрюю, не витратить так, як в попередні роки, тому що термін дії оцього пакета завершується тридцятого вересня. І всі оці ЗМІ українські, блогери, всі замовчують це. Через це гинуть люди, обстрілюється вся територія України, дитячі лікарні. Хто в цьому винуватий? ЗМІ, які мовчать, відіграють дуже важливу роль. Звичайно ж, це адміністрація Байдена, яка обдурила Україну з самого початку, але допомагають їм в цьому українські ЗМІ. І в нас немає ніякого виходу, ніж орієнтуватися на першоджерела або на перевірені люди, яких ви, яким ви довіряєте на всі сто. Пане Павло, розкажіть, будь ласка, вашу точку зору, як ви бачите це?
Ну, це абсолютна річ зрозуміла. Навіть не дивлячись ці, цю статистику, про яку ви зараз задемонстрували, а це дуже важливо, якраз опиратися на цифри і факти, но навіть без всього цього нам тут в Україні цілком очевидно, що ту допомогу, яку нам обіцяли, яку, про яку нам кожного разу, в кожного дня в засобах масової інформації пишуть, що нам дадуть, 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 для всіх вже давно очевидно, що це брехня, що нічого не дають. І від наших військових ми про це постійно чуємо. А відповідно, якщо так, якщо ми бачимо, що адміністрація Байдена постійно водить за ніс українське суспільство, я не знаю там, як українську владу, чи вони обманюють, чи вони в змові знаходяться, і влада українська все це розуміє, але однозначно українське суспільство постійно обманюють. Но влада, враховуючи це, якщо б вона була дійсно українська, то вона мала би виходити тоді з цих обставин і шукати орієнтири, шукати на кого спертися в плані захисту нашої держави, в плані збереження українського етносу та українських територій на якісь інші сили в світі. Напевно, українська влада би мала шукати можливості перевести гарячу фазу війни в холодну війну. Тому що, ну, от ми ж знаємо, що була холодна війна між блоком НАТО та країнами Варшавського договору. В результаті цієї холодної війни переміг блок НАТО. Чому Україна не може перемогти в холодній війні Росію, Російську Федерацію, якщо у нас немає реально озброєння і ресурсів, навіть людських ресурсів у нас немає для того, щоб перемогти цю орду на полі бою. Ну ми ж розумна нація, да, цивілізована, інтелектуальна і так далі. Нам розум даний, ми маємо за рахунок наших технологій, за рахунок дипломатії, ми маємо перемогти от таким чином нашого ворога, якщо ми не можемо це зробити на полі бою. Чи ми маємо покласти е, всю українську націю заради того, щоб потім в результаті все одно закінчити мирними переговорами, тільки Україна тоді, я не знаю, залишиться чи по Дніпру, чи, чи по Збручу, там, і, і скільки залишиться взагалі українців. Ну от виходячи із цієї, із цієї інформації, яку ви просто зараз зачитали, то, очевидно, за пропозиції того самого Віктора Орбана потрібно хопатися обома руками. А що ми чуємо від нашої влади? Він проросійський, він там пропутінський, він такий і, і так далі.
Ну, пане Павло, ну, потрібно дивитися, знову ж таки, ЗМІ українські працюють проти України. Крапка. Все. Зараз я не знаю жодного ЗМІ, яке говорило правду. І блогери так само.
І ті політики світові, да, світового масштабу, які бажають якраз Україні добра, це такі як Орбан, це такі як Фіцо, прем'єр-міністр Словакії.
Я знаю точно про Дональда Трампа. Я точно...
Дональд Трамп однозначно, але, на жаль, Дональд Трамп поки що не президент.
Так.
Але він вже, він вже робить кроки. Тобто ми знаємо, що Віктор Орбан зустрічався з Дональдом Трампом. Він заявляв про те, що вони говорили про Україну і вони зупинять цю війну. Тобто ми дійсно маємо віддати належне. Трамп, навіть не будучи президентом, він вже впливає, він вже щось робить для України. А нам розповідають, що, що Трамп хоче там, я не знаю, злити, віддати, там, продати і так далі.
Так.
Та, та все ж навпаки. Для цього потрібно просто всього лише дивитися на цифри, дивитися на факти і реально слухати ті слова, які кажуть оці політики. Трамп ніколи не казав про те, що потрібно щось подарувати Росії, там, що потрібно піти на поступки.
Так.
Ніколи це не було. Ми з вами про це говорили два роки тому.
Так.
І тоді цього не було, і тим більше цього немає зараз.
Я хотів би зробити таке невеличке оголошення для тих, хто не знає. Ми проводили журналістські розстеження і всю інформацію, про яку я згадую, ми помістили в таблицю. Інформації дуже багато, але кожен з вас може зайти в опис під відео і може знайти ці документи Конгресу США, розстеження комітетів Конгресу США, де описується оце фінансування, цензурування і хто це робив. Це компанії Big Tech, які пов'язані із демократичною адміністрацією Байдена, і вони створили цілу індустрію цензури і як все працює. Всі соцмережі, крім Твіттера і Трус, контролюються в автоматичному режимі. Кожній публікації надається умовно така оцінка, і в залежності, наскільки вона шкідлива для адміністрації Байдена, вона буде видима для глядачів, для аудиторії. І це все викрили в Конгресі США, це не вигадки. Ми знаємо також, що Ф Б Р і інші спецслужби, вони теж були замішані в цьому. Це ще минулорічна інформація. Просто я хоч хотів сказати глядачам нашим, завжди перевіряйте першоджерела. І першоджерела ми вказуємо в описі до відео, ви можете прочитати цю всю схему. Це величезний об'єм інформації, і багатьох це може шокувати. Але тим не менше, це є факти, на які потрібно опиратися і зрозуміти, що все, що говориться в українських ЗМІ, можливо, там кілька людей є, що говорять правду, а все інше – це брехня. А саме такий яскравий Лакмусовий папірець, що людина говорила про ленд-ліз, наприклад, чи згадувала вона його. Ще один є дуже важливий, щоб зрозуміли, наприклад, це факти про Дональда Трампа, як він допомагав Україні. Я зараз виведу на екран список його дій, які допомогли Україні в оборонному секторі і які дозволили Польщі стати повністю захищеною від можливих атак Росії. Про це ніхто не говорить. Це конкретні справи Трампа за попередній термін, який дозволив утримувати не тільки Україну в без війни, без активних бойових дій, але й інші всі країни, без інфляції, терактів і локдаунів, примусового лікування і так далі. І ніщо не заважало Україні взяти приклад з Польщі і назавжди захистити себе від вторгнення Путіна в попередній термін президента Трампа. Як сказав президент Дуда, у нас є відео про це, я не знаю жодної країни в світі, в якій є американська база і на яку б напала Росія. Він це відповів на погрози Путіна, коли Трамп вирішив побудувати американську базу в Польщі на прохання президента Дуди. З того часу практично Польща перебуває під захистом США. Крім того, ми знаємо, що Польща отримала завдяки співпраці тридцять два винищувачі еф тридцять п'ять, якими володіють лише сім членів НАТО. І це є результатом довіри взаємної співпраці між Дудою і Трампом. Створення постійної бази Форт Трамп і так далі. Встановлення центрів безпеки, надання безвізового режиму навіть було дано, допомога та сприяння створенню ядерної енергетики, підтримка енергетичної незалежності Польщі, сприяння по будівництву терміналів і так далі. Тобто Польща за попередній термін Дональда Трампа стала набагато потужнішою, отримала безпеки, гарантії, захистила себе від можливої будь-якого зазіхання Путіна. Україна не може навіть еф шістнадцять. І це якраз є приклад і план, яким може Україна скористатися і повторити досвід Дуди. Ніхто не дасть більших гарантій, як президент, який може дозволити сучасну зброю. еф тридцять п'ять нема, наприклад, в Турції, тільки в самі, в семи країнах є НАТО. Коли Україна зможе хоч частиною цих, на мою думку, технологій володіти, далі буде е, уже інший план, як можна, можна і далі забрати землі. Як ви ставитесь до такої?
Ну, по-перше, ми знаємо чудово, як наша влада українська ще за першу каденцію Дональда Трампа, ще до того, як Трамп став перший раз президентом, коли там відбувалася виборча кампанія, ми знаємо, як наша влада реагувала на Трампа. Розповідали, що Дональд Трамп обов'язково зрадить Україну, обов'язково здасть її Путіну. Це ще при Петрі Порошенку.
Це частина пропаганди.
відбувалася.
Це, це частина пропаганди.
Ту саму політику почав продовжувати Зеленський. Те, про що ви кажете, оскільки Україна не є членом НАТО, ми могли би добиватися того, щоб Україна стала просто окремим союзником США поза НАТО, так як, наприклад, Ізраїль.
Так, звичайно.
Ізраїль не є в НАТО, але США допомагають. Україна може досягнути статусу союзника США поза НАТО, і цим шляхом потрібно йти. Ну, потрібно, ну, але ж ми розуміємо, що ну, такого варіанту ми можемо досягнути тільки з Трампом. Байден, звичайно, Україні цього статусу не дасть. І розмова йшла в дві тисячі двадцять першому році, коли дійсно були ще тоді, на початку року, була загроза вторгнення Російської Федерації. Тоді в Верховній Раді піднімалося питання про те, що потрібно винести на голосування прохання проголосувати рішення звернутися до США на те, щоб отримати статус окремого союзника поза НАТО. І тоді е, влада українська, президент Зеленський, тоді вони всі виступили і сказали, що ні, ми цього робити не будемо, і вони максимально цю ініціативу заблокували. Я розумію так, чому це сталося, тому що просто Байден особисто просив Зеленського не виносити це рішення, тому що він не збирався давати Україні цього окремого статусу союзника США. Чому так? Ну це вже питання до Байдена, але ж однозначно, що це, це нам давало зрозуміти, що Байден, його адміністрація не є нашою, нашим таким реальним міцним плечем, на яке можна спертися. І це потрібно було розуміти, а відповідно ж, поки був Трамп президентом, можна було саме домовлятися з Трампом. Ми пам'ятаємо розмову телефонну Дональда Трампа з Зеленським. Ми ж пам'ятаємо, як потім оточення Зеленського винесло, оприлюднило ці дані і зманіпулювали, значить, сфальсифікували цю розмову, сказали, що там Трамп просив там про якісь послуги там і так далі. Хоча там мова лише йшла про факти корупції, які потрібно розслідувати. Українська влада відмовилася розслідувати факти корупції, пов'язані з родиною Байдена. В результаті ми отримали війну. Сьогодні залишається шанс порятунку для України. Це, це перемога Дональда Трампа на президентських виборах.
Але, напевно, потрібно розуміти, що зміни не прийдуть самі, і Дональд Трамп сам все також не зробить. Потрібна участь кожного з вас. Виборці США не знають, що президент Байден не виконує свої обіцянки. Поширювати правдиву інформацію потрібно щодня.
І що робить сьогодні українська влада? Буквально кілька днів вийшло інтерв'ю Зеленського бі бі сі. Він там знову каже, не можна розмінюватись, як він каже, значить, територіями на те, щоб зупинити війну. В той же час президент Зеленський розповідає, що він готовий там до якихось мирних переговорів наприкінці року. І от я вам скажу, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб коли Трамп в разі імовірної перемоги, на що ми всі надіємось, стане президентом, для того, щоб от потім Зеленський, коли його примусять таки сідати і домовлятися, да, і зупиняти цю гарячу фазу війни, переводити її в холодну війну, там, що завгодно. А він це робить, він це каже для того, щоб потім сказати, ну так це ж я теж пропонував, я ж теж про це говорив. Ну насправді, на жаль, не можна з такими підходами серйозно не те, що політикою займатися, а тим, тим більше не можна взагалі вести війну. Відповідно, зараз українське суспільство прозріло, реально прозріло, я це відчуваю, я це бачу, але дуже багато людей досі бояться про це говорити вголос. На жаль, я кажу, що українці чекають перемоги Дональда Трампа, тому що на сьогоднішній день це єдине, що може врятувати Україну в цій складній ситуації, в якій ми опинилися.
Завжди розглядаються тільки негативні сценарії. Але ж згадайте і задайте питання будь-якому пропагандисту, чому вони не згадують позитивний сценарій? Взагалі ми створили список із п'ятдесяти одного пункту, що зробив Дональд Трамп для України, для Польщі. Кожен раз, коли ви бачите пропагандиста, який вам розповідає, що все буде погано, коли прийде Дональд Трамп, ви можете скопіювати і показати цей список і запитати, а чому ніхто не згадує про ці дії, які врятують Україну, якщо співпрацювати. Вони не розповідають про це, тому що вони або не обізнані, або їх на зарплаті, можливо, мають якісь свої корисні мотиви. Люди здоровим глуздом не можуть ігнорувати ці факти успіху Польщі і зрозуміють, що їх обманювали. Дуже дякую пану Павлу за інтерв'ю. На жаль, світло в Україні відключили. Поширте це відео, поставте вподобайку, доєднуйтесь до Твіттеру, де відсутня цензура. Дякую за увагу. Разом до перемоги.